Ну що, 5 на 5 дорівнює 25. Сьогодні саме цей день, 5.05.2025 рік. Що це означає? Звісно, я базуюся на фундаменті Божого Слова, на тому, що Бог нам відкриває через це число. І з біблійної сторони число 5 – це число благодаті Божої. І почнемо з місця Писання із Біблії від Івана 1, 16, 17, 18. А з його повноти ми одержали всі, а то й благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явились через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Отже, що ми бачимо? Що благодать нам прийшла через Ісуса Христа. Що таке благодать? Давайте ми дамо таке визначення, що таке благодать. Це незаслужена прихильність від Бога до нас. Іншими словами, ми отримали від Бога те, що не заслужили. Як відчувається Божа благодать? Як риба плаває у воді, і вона не може жити довго без води, так само і душа не може жити без Божої благодаті. Вона починає просто задихатися. Як Бог дарував нам благодать? Знову ж таки, так? Спасіння відбувається через жертву Ісуса Христа. Тобто дар благодаті – це є дар. Благодать – це є дар. Вона приходить через жертву Ісуса Христа. Не через наші діла, так, щоб ми не могли хвалитися, що це ми такі красиві і хороші, а саме через жертву Ісуса Христа ми отримуємо цю благодать на спасіння. Тобто благодать Божа виправдовує нас. Далі, що означає жити по благодаті? Бути під благодаттю означає бути вільним від гріха. Не може людина бути під благодаттю і жити гріхом, бути у гріху. Тому що коли людина грішить, Вона підставляє себе під закон. І законом вона засуджується, і таким чином вона сама себе кладе під суд і буде судима по закону. Не може людина, яка живе гріхом, бути під благодаттям. Но кожна людина має доступ до благодаті, увійшовши сюди, прийнявши благодать від Ісуса Христа, ми звільняємося від закону гріха. Ось. Що апостол Павло каже в Єфесянам 2, 8, 9. «Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Те, що ми перше говорили. Що означає стати Богом по благодаті? Так, ви добре почули. Богом по благодаті. Ось дивіться. Це означає перетворення людської природи під впливом Божої благодаті, в результаті якої людина поступово уподібнюється Богу, стаючи, по висказуванням отців церкви, Богом по благодаті. Тобто, коли ми приймаємо благодать, яка приходить через Ісуса Христа, через Його жертву, через хрест, коли ми приймаємо цю благодать, ми, перебуваючи у цій благодаті, переходимо із людської природи, плотської людської природи, в богоподібну. Ми стаємо подібними Богу через благодать. Тобто Богом, боги по благодаті, боги з маленької букви. Ми всі це розуміємо. Тому сьогодні 5.05.2025 рік, це благодать на благодать. І це дуже важливий день. І сьогодні відкривається дуже великі, я б сказала, навіть не можу підібрати слова, двері для всіх тих людей, які не здалися, які, скажімо так, образно кажучи, пішли в тишину, які продовжували жити по совісті, які продовжували перебувати у цій благодаті, вони не шукали ніякого схвалення, ніяких оплесків, ніякої сцени, но вони в тишині, так, в Божій присутності, вони все одно продовжували робити Все, що вони відчували від Бога, так, добро, вони віддавали і не отримували взамін нічого. Навпаки, вони навіть були в якійсь мірі знеславлені, так, там, названі єретиками. Но саме сьогодні ось це число благодаті, ось цей такий портал Божий, він для них відкрився. І ці люди, вони зараз почнуть отримувати те все, що вони весь цей довгий час, будучи в тишині, віддавали. Їм почне це відвертатися. Звісно, умножене на 5, скажімо так. Число 5, 5 на 5 – 25. І це зараз ці люди, от я зараз це говорю, ви маєте відчувати ці слова, цю вібрацію, тому що це для вас. І цей день, він початок нового в вашому житті. Зараз буде проявлятися все те, що було навіть не сказано вами. Все те, що ви даже боялися самі собі признатися. Але воно було на такому, знаєте, рівні невидимому, скажімо, проштамповано, так? Тобто десь на чомусь, скажімо, був завислий ваш погляд, але ви боялися цьому признатися, так? Це сказати. І зараз це буде проявлятися. І це не про ті мрії, які ви писали на листочку, про які ви мріяли. Це саме про те, що далеко, глибоко в душі лежало на дні вашого, скажімо, образно кажучи, духа, бо це було запечатано самим Богом. Це саме про те, про вашу ідентифікацію, про те, хто ви є тут на землі, і ви це завжди відчували, ви це переживали, але все видиме казало вам протилежне. Розумієте? І зараз ось цей портал сьогодні він відкрився, і все вже відбувається. Ви почнете бачити проявлення духа в матерії в вашому житті. І це дуже і дуже круто. Тому я просто відкриваю зараз вам, скажімо, ці коди божественні, і ви зараз почнете це все спостерігати в своєму житті. Ваш час настав. Приймайте цю енергію божественну, приймайте цю благодать на благодать, і ви просто будете дуже сильно здивовані, що саме почне відкриватися. Нарешті дочекалися. Час настав.